Запрошую вас пограти в гру "Державні символи України". Будьте уважними. Розгляньте, що ви бачите. Прапор і калина. Скажіть, будь ласка, калина є державним символом України? Поміркуйте. Ні. Калина – це народний символ України. А прапор – це наш державний символ. Молодці. Дуже добре. Наш прапор знають у всьому світі. Розгляньте картинку. Це гімн України і лелека. Подумайте, лелека є державним символом України? Ні. Лелека – це народний символ України, а гімн – державний символ України. Вірно, молодці. Коли чуєте гімн, обов'язково вставайте і прикладайте руку до серця. Так, розгляньте наступну картинку. Що ви бачите? Герб і рушник. Скажіть, будь ласка, герб – це державний символ України? Подумайте. Так, герб – це наш державний символ. А рушник – це народний символ України. Угу, молодці. Розгляньте картинку і назвіть державні символи України. Герб, прапор, гімн. Молодці.